Добрий день, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти про перший подих осені, а саме про ранню осінь. Рання осінь ласкава, тепла, сонячна. Отож, починаємо.
Рання осінь, як дівчина мила, зачарувала.
Осінь тільки-но завітала до нас. А що ж приносить з собою рання осінь? Послухайте вірш і дізнаєтесь. В цю пору врожай збирають, птахи у вирій відлітають, дерева жовті і кущі, весь час ідуть холодні дощі, і листя землю покриває. Все це у осені буває. А зараз, малята, пропоную вам пограти у дидактичну гру «Кольорові листочки», які потрібно розкласти у мисочки відповідних кольорів. Наприклад, жовті листки у жовту мисочку, червоні у червону. Отже, перші листочки зеленого кольору. І ми їх покладемо у яку мисочку? Вірно, у зелену. Наступні листочки червоного кольору. І ми їх покладемо, так, у червону мисочку. Молодці. Які ж листочки наступного кольору? Так, жовтого кольору. І у яку мисочку ми їх покладемо? Не поспішай. Вірно, у мисочку жовтого кольору. І наостанок листочки помаранчевого кольору. Ми їх покладемо у мисочку. Вірно, у мисочку помаранчевого кольору. Які ж ви розумнички! Дякую вам! До зустрічі!